Вітаю вас, малята! Сьогодні допомагати заняття мені буде проводити наша гостя. Це Сніжинка, і вона буде нам сьогодні допомагати. Вона підготувала для вас завдання, так що будете уважними. Перше завдання – на що схоже? Малята, скажіть, на що схожа пір'їнка? А якщо ми подмухаємо на пір'ячко, і ось воно так полетить, на що воно буде схоже, дітки? Так, дітки, я думаю, воно схоже на хурделицю, наче снігопад. Дітки, а на це на що схоже? Так, це схоже на дощик. Дітки, а як можемо ці слова назвати одним словом? Дощ, метелиця, снігопад. Що це, дітки? А які ще ви знаєте зимове явище природи, діти? Подумайте. Так, правильно. Сніг, мороз. Дітки, а зараз пограємо в гру «Кому потрібна вода». Будуть з'являтися картинки і треба визначити, кому потрібна вода, навіщо потрібна вода. Будьте уважними. Ось на картинці, дітки, ви бачите тваринок. Чи потрібна тваринам вода? Так, вірно, тваринам потрібна вода. А рослинам потрібна вода? Так, для того, щоб рослини були гарними, зеленими, квітучими, рослинам потрібна вода. А будинку потрібна вода? Так, для того, щоб будинок був чистим, вода потрібна. А автомобілю потрібна вода? Так, дітки, для того, щоб автомобіль був чистий, вода теж потрібна. А для одягу потрібна вода? Так, діти, для того, щоб одяг був чистим і охайним, випраним, потрібна вода. Дітки, а для птахів, як ви гадаєте, потрібна вода? Так, і пташкам теж потрібна вода. А навіщо вода меблям?
Ми переходимо до третього завдання. Коли це буває? Я думаю, ви з цим завданням легко і швидко справитесь. Діти, скажіть, чи буває влітку сніг? А коли буває сніг? Чи буває весною листопад? А в яку пору року буває листопад, діти? Так, вірно, восени. Чи буває взимку веселка? Діти, а в яку пору року ми можемо побачити веселку? Влітку, правильно. Чи буває взимку іній? Так, вірно, буває. Малята, чи буває влітку град? Так, буває. А чи може влітку бути заметіль? А в яку пору року ми можемо побачити таке явище природи? Вірно, взимку. Добре, дітки, дуже ви були уважними. І останнє завдання від сніжинки має назву «Падав сніг на поріг».
Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Дітки, а вам сподобався віршик? А тепер давайте разом з вами повторимо за допомогою мнемотаблицею. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Давайте, дітки, ще раз повторимо цей віршик. Спочатку я, а ви повторюйте за мною. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Добре, малята, а тепер спробуйте самостійно вивчити віршик. Дітки, ви справилися з усіма завданнями, які підготувала для вас Сніжинка. А яке найбільше вам завдання сподобалося? Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!